Привіт, малята! Вранці встаємо, з усіма вітаємось, сонечку всміхаємось. Давайте посміхнемося один одному та посміхніться мамі. Молодці! Дітки, до нас завітали мишенята. І послухайте, що вони натворили. Мої маленькі мишенята, любите бешкетувати? Подивіться ви навколо, що це сталося довкола? Кубики розсипані, ляльки гірко плачуть. Треба лад навести у кімнаті нашій. Допоможете, малята, лад навести у кімнаті? Погляньте на цю кімнату. Тут усе розкидано. Давайте з вами складемо усе на місця. Давайте з вами поглянемо на цих ляльок. Вони однакові. Одна лялька велика, друга маленька, а поряд стоять стільці. Давайте з вами посадимо велику ляльку на який стілець? Так, на великий, а на маленький стілець посадимо яку ляльку? Маленьку. Погляньте, чи правильно ми все зробили? Так, велика лялька на великому стільці, а маленька лялька на маленькому стільці. А ось розсипані кубики, також різного розміру. Є великі, а є маленькі. І ось під'їхали вантажівки. Маленькі кубики ми покладемо в яку вантажівку? В маленьку. А великі кубики у велику. Давайте поглянемо. Чи правильно ми все виконали? Так, всі кубики на своїх місцях.
Зараз пропоную пограти в одну гру.
Називається «Знайди предмет потрібного кольору». Я буду казати колір, а ви будете знаходити предмет. Ось, наприклад, давайте розпочнемо. Я вам кажу жовтий колір. Який предмет жовтого кольору? Так, м'яч. Давайте з вами скажемо. Жовтий м'яч. Молодці! Наступний колір у нас зелений. Що ви знайшли зеленого кольору? Правильно, листочок. Давайте скажемо зелений листочок. Молодці! Наступний колір у нас червоний.
Що ви знайшли червоного кольору? Машинка. Давайте скажемо, червона машина. Молодці! Наступний колір у нас синій. Що ви знайшли синього кольору? Так, кубик. Давайте скажемо синій кубик. Молодці! Наступний колір у нас білий. Що ви бачите білого кольору? Так, чашка. Скажіть, біла чашка. Молодці! І залишився у нас який колір? Чорний. А що це чорного кольору у нас? Колесо. Давайте скажемо. Чорне колесо. Молодці! Я пропоную вам після заняття приготувати обід для наших мишенят. Нам потрібне зерно великого розміру у мене насіння гарбуза та маленького розміру у мене горох. Велика мама мишка полюбляє велике насіння, а маленьке зерно полюбляють мишенята. Але воно все сплуталось. Давайте відберемо великі зернята для мами мишки. Велике зернятко потрібно перекласти у пусту тарілочку. Нехай дітки пограють, а ви присилайте фото. Скажіть, чи сподобалось вам сьогодні заняття? Я гадаю, що сподобалось. З мишенятами дуже цікаво було гратися. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!